Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. Ставлю вам три питання, які вже самі по собі звучать як вирок цій кротовладі офшору 95. Перше, як може бути, що президент, який обіцяв бути Черчиллем для України, перетворився на Торчилля, такого собі тормоза в теплих країнах, який підписує документи для своїх офшорних друзів швидше, ніж командує армії копати окопи? Друге, чому, коли на фронті наші хлопці рахують останні патрони, в офісі президента рахують золоті унітази і площі нових вілл? І третє, коли ви востаннє чули, щоб людина, яка називає себе лідером воюючої нації, здала елементарний аналіз крові чи відповідала на питання журналістів не по заготовленій телелохотрон методичці? Це не риторика. Це моменти, які вбивають країну швидше за будь-яку російську ракету. Я кажу це прямо, бо мовчати вже злочин. Я не боюся ставити незручні питання і прошу вас теж, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Бо якщо ми разом не проговоримо правду, завтра нас просто заставлять слухати новий телемарафон, де замість пісень фронтовиків крутитимуть чергову історію про «Фламінго», ракети, які існують лише на PowerPoint-слайдах. Друзі, давайте розкладати все по полицях. Єрмак – людина, яка сьогодні грає роль сірого кардинала, а насправді керує країною замість президента. Його завдання не перемогти Росію, а перемогти правду всередині країни. Пригадуєте, як він пояснював, що корупція – це вигадка російського ІПСО? Тільки от дивина, коли у хлопців немає сіток для евакуації, коли фортифікації перетворюються на картон, коли броня доїжджає не на фронт, а до італійських віл, це вже не ІПСО, це мародерство. І тут я погоджуюся навіть із самим Єрмаком, це не корупція, це крадіжка в умовах війни, це мародерство, яке має каратися негайно. А тепер Зеленський. Я мушу запитати прямо, для кого він працює? Для українців чи для клубу золотих унітазів Міндіча і офшор 95? Бо коли Залужний каже, що війна зайшла у глухий момент, що прорватися далі практично неможливо без технологій, без реального виробництва ракет, Зеленський на Банковій малює нові штурмові війська, де роль солдата зводиться до живої мішені. Залужний каже, майбутнє – це роботизація, дрони, прозоре поле бою, де кожен рух видно. А Банкова кидає піхоту в лоб у м'ясорубку, як це робили росіяни в Курській операції. Результат – найбільші втрати території у 2024 році. Але в офісі президента вам скажуть, це перемога, це рекорд, це медаль. Питання тільки, кому ця медаль – армії чи торчильському его?
Іронія в тому, що навіть BBC пише про сотні дронів і ракет, які Росія випускає по Україні, а ми все ще чекаємо наші обіцяні 3000 «Фламінго». Хлопці з фронту питають, де вони, де ті ракети, якими президент хизувався у Верховній Раді, а я відповідаю, вони існують у світі піар-відео, у світі презентацій для західних послів, але не у світі окопів. І тут я мушу нагадати паралель. Як би ви не ставилися до Порошенка, при ньому замінували Чонгар. При ньому не будували дороги для російських танків, які тепер женуться, як боліди Формули-1, прямо на наші позиції. При ньому будували реальні ракети, а не шашлики у травні. Це не моя симпатія до старої влади, це проста констатація фактів. Тоді армію готували, тепер армію кидають. Але давайте ще глибше. Чому ми дозволяємо собі жити у світі, де офшорні друзі визначають пріоритети держави? Чому НАБУ і САП переслідують не олігархів, а власних детективів, яких вже встигли оголосити агентами ФСБ? Чому Татаров, який колись виправдовував Беркут, тепер курує реформу правоохоронних органів? Чому Зеленський, який обіцяв розчавити систему, став її гарантом? Друзі, ви чуєте, як шурхотять гроші? Якщо вся країна замовкне на хвилину, ми всі почуємо цей звук. Це не шум вітру, це не шелест прапорів, це гроші, які крадуть у армії, це гроші, які могли б піти на дрони, на броню, на життя наших хлопців, а йдуть на нові проекти від архітекторів, які тепер раптово стають технічними директорами ракетних заводів. Це не кіно, це не жарт, це наш реальний момент. Я кажу це прямо, бо знаю, найгірший ворог правди не Москва. Найгірший ворог – це тиша, бо коли ми мовчимо, нас обкрадають, коли ми мовчимо, нас кидають у м'ясорубку, коли ми мовчимо, нас готують не до перемоги, а до вічної війни. А тепер скажіть мені, це не Торчиль? Це не театр абсурду, де актор грає роль лідера, а країна платить квиток своєю кров'ю? Я прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Це не прохання, це вимога часу. Бо якщо ми разом не будемо говорити, завтра нам скажуть, що все добре, що ракети летять, що золото в унітазах, ну це теж перемога, не мовчіть. І на завершення головна бомба. Ми робимо онлайн-голосування прямо тут, у коментарях. Ви вирішуєте, як назвати Зеленського. Варіант 1 – Поторчиль, варіант 2 – Черчиль, варіант 3 – комік усіх часів, варіант 4 – крот Банкової. Пишіть свій варіант у коментарях. Це наше онлайн-волевиявлення, це наше право на правду, це наш спосіб показати: ми бачимо, ми пам'ятаємо, ми не мовчимо. Історія спитає нас усіх, що ви зробили в момент, коли вашу країну крали свої. Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. Ваш голос у ваших руках. Ваш коментар, ваша зброя, ваше поширення, ваш фронт.